Вітаємо вас на телеканалі РАІ в етері «Новини Прикарпаття», у студії Андрій Ципуга. Сьогодні розповімо про стрільбу з лука для ветеранів, благодійний фестиваль для онкохворих дітей та допомогу родинам захисників. Розпочинаємо саме зараз. Дочекайтесь. Тепло і турбота для тих, хто захищав. В Івано-Франківську діє міська програма з безкоштовної заміни вікон у під'їздах, де живуть родини військових. Насамперед, це домівки загиблих або зниклих безвісти героїв, а також захисників з інвалідністю та учасників бойових дій. Роботи фінансують із бюджету громади. Більше у сюжеті Яни Лазорик.
В Івано-Франківську діє програма підтримки «Безкоштовна заміна вікон в будинках для захисників та їхніх родин», яка повністю фінансується з бюджету громади. Цього року заплановано оновити вікна у шістдесяти п'яти під'їздах міста. Вже у сорока чотирьох роботи виконані. Насамперед, програма охоплює ті під'їзди, де мешкають сім'ї загиблих або зниклих безвісти героїв. Далі у черзі – помешкання осіб з інвалідністю внаслідок війни та учасників бойових дій.
Загалом в цьому році в нас сто п'ятдесят шість поступило вже звернень, сто п'ятдесят шість під'їздів, які згідно програми мають право на заміну вікон. Але, відповідно, ми з самого початку це все були розбили по пріоритетності. Ми маємо обмежений бюджет сім мільйонів загалом на весь рік, і, відповідно, ми виконуємо, ну, скажімо так, по цій пріоритетності першу і другу таку чергу для себе.
Директор комунального підприємства «Комфортний дім» Геннадій Пономаренко каже, заміна вікон по даній програмі має і технічні переваги, адже допомагає зберегти тепло, особливо у неопалювальних під'їздах.
Ми розуміємо, що через неналежний стан вікон, старих дерев'яних або просто вже застарілих, на вулицю витікає все тепло, тобто втрати і мешканці відчувають. На сьогоднішній момент по цій програмі більше ста п'ятдесяти є заяв, і переважна більшість серед них – це, звичайно, будинки, які перебувають в управлінні комфортного дому. От один із них – це Івана Павла Другого, десять. Зараз встановлені вікна, в подальшому будуть зроблені відкоси. Можливо, зараз от ми спілкувалися з мешканцями, в подальшому будемо планувати щось по ремонту самого під'їзду і так далі.
Мешканець будинку на Миколайчука п'ятнадцять А, де вже замінили вікна за цією програмою, дуже задоволений результатом. Його син Віталій Пірус зараз воює на фронті. І тепер його сусіди мають новенькі вікна у під'їзді.
Тоді, коли було рішення міської ради, він мені після того Писав на Viber. Я пішов, почав збирати ті папери. Зібрали, здали, ну і от. В результаті у нас є вікна.
Голова громади Руслан Марцінків зазначає, місто завжди долучається до допомоги військовим у різний спосіб.
Це достатньо, ну, немалі кошти, але розуміємо, що таким чином ми дякуємо і покращуємо життя людей в цьому будинку. Ну і дякуємо воїнам, тому першочергово саме в тих під'їздах, де воїни живуть, ми робимо.
Щоб подати заяву на встановлення нових вікон у під'їзді, обов'язково потрібно провести збори мешканців, де сімдесят п'ять відсотків присутніх мають дати свою згоду. Заявки та всі необхідні документи приймають у ЦНАПі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Шанс повернутися до життя і стати підтримкою для інших. Ветерани завершили навчання у школі інструкторів з олімпійського лука. Під час курсу вони опанували теорію, практику та отримали сертифікати. П'ятеро з них вже мають усе необхідне, щоб розпочати тренування в громадах. Для цього їм передали спеціалізоване обладнання. Чого навчилися самі і як тепер будуть допомагати іншим, розкаже Юлія Торконяк.
Не просто реабілітація, а новий старт у житті. У Івано-Франківську ветерани війни отримали сертифікати інструкторів зі стрільби з лука. Це не тільки спосіб відновлення після бойових дій, а й можливість допомагати іншим. Ідея проєкту належить співзасновниці ініціативи «Ветерани цивільні Петрос» Наталії Найді.
Був великий запит з області, щоб ми приїжджали до них в лікарні, реабілітаційні центри і тренували ветеранів, ветеранок, які зараз там або проходять лікування, або вже звільнені. І ми зрозуміли, що це дуже складно, тому що е, ну, область велика, лікарень, реабілітаційних центрів багато, і потрібно локально на тих місцях, містах е, створювати осередки. Тут виникла ідея створити школу, навчити е, ветеранів, ветеранок з е, азам е, стрільби з олімпійського луку. І, власне, ті кошти, які ми збирали спільно з франківським марафоном, ми закупили е, і будемо сьогодні передавати п'ять комплектів е, для стрільби з луку.
До ініціативи долучилась олімпійська призерка Катерина Дубровіна, яка після початку повномасштабного вторгнення переїхала з Харкова до Франківська. Саме тут вона вирішила створити школу зі стрільби з лука для ветеранів.
У нас був Ваня Роман, він якраз лежав в обласній лікарні, і його жінка привезла, в нього ампутація правої ноги лівої руки, чи навпаки, ну, коротше, ампутація руки, ноги і поганий зір після того, як прилетів дрон їм прямо в машину, в лице.
Мгм.
І вона привезла його, я думаю, боже, ну що робити? Ладно, ці хлопці стріляють, ну якби їм ми все пояснили, все нормально. А як же зробити так, щоб він постріляв? І ми, я кажу, Вань, давай там спробуємо, ти будеш давити,
Ага.
Да, права рука у нього, значить. Е, ти будеш давити в лук, а я буду твоєю лівою рукою. І ми стріляли з ним разом.
Протягом трьох місяців двадцять чотири учасники з усієї області навчались як теорії, так і практиці. Завершили курс шістнадцять осіб. П'ятеро з них отримали власне обладнання, щоб навчати стрільбі інших ветеранів, пацієнтів шпиталів та навіть цивільних. Тарас Бугаєнко – один із випускників школи. На фронт пішов добровольцем ще у дві тисячі чотирнадцятому. У дві тисячі двадцять другому році під Лиманом зазнав тяжкого поранення. Тепер він допомагатиме побратимам адаптуватися до мирного життя через спорт.
Ми всі з великим задоволенням, я, я впевнений, що всі, всі хлопці з великим задоволенням цим би займалися. Тут їх збирати, я думаю, не треба було, тому що сидіти вдома просто в чотирьох стінах – це найгірше, що може бути. І от, як мінімум, будуть виходити з хати.
На завершення проєкту для учасників провели кубок зі стрільби з олімпійського лука. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Енергія майбутнього вже сьогодні. У Коломиї відбулась бізнес-зустріч, присвячена альтернативним джерелам енергії. Йшлося про нові можливості для підприємців та комунальних установ. Як зробити бізнес енергонезалежним, розповіли прикарпатські енергетики. Більше у матеріалі нашої коломийської знімальної групи.
Енергія змін. Саме під такою назвою в Коломиї відбулася зустріч енергетиків із представниками бізнесу та комунальних установ. Говорили про головне – стан енергетики в умовах війни. Російські обстріли вже завдали енергетичній інфраструктурі України збитків на понад двадцять мільярдів доларів. Усе це боляче б'є не лише по побутових споживачах, а й по бізнесу. Представники найбільших енергетичних компаній Прикарпаття переконані – вихід у переході на альтернативні джерела енергії.
Енергію ми всі сприймаємо як якесь благо, яке там, звичайно, є в розетці, коли би там не було, ти вмикаєш електроприлад чи працює якась техніка, тобто воно апріорі повинно бути. Насправді на сьогодні війна показала, що це не благо, це ресурс, який є обмежений. Так само на рівні держави необхідно розуміти обмеженість цього ресурсу і як працювати в умовах його недостатності.
Найпопулярніші сьогодні сонячні панелі, а їх активно встановлюють у домогосподарствах, на підприємствах та навіть у бюджетних установах.
Ми розуміємо виклики теперішнього енергоринку, ми розуміємо, що на ринку і електроенергії, і природного газу в принципі відбувається. Ми розуміємо, що очікує бізнес зараз, і ми працюємо з цими викликами над вирішенням тих питань, які стоять зараз перед цією галуззю, в принципі. Такі зустрічі, які ми проводимо, яку ми пропонуємо провести сьогодні, вони є необхідні для бізнесу, в тому числі для того, щоб зрозуміти, які рішення потрібно приймати.
Коломийщина не виняток, і бізнес, і прості жителі вже зрозуміли – незалежна енергія – це безпека, стабільність і майбутнє.
Пропонуємо свій новий продукт, це гібридні СЕС, які ми впроваджуємо для бізнесу, за допомогою яких ми можемо зекономити на електропостачанні електроенергії. Також всі можливі реальні кейси для економії, що можна зробити для того, щоб оптимізувати витрати на електроенергію Для підприємства. Компанія надає послуги з встановлення гібридної СЕС під ключ.
Зустріч у Коломиї не перша. Раніше подібні заходи вже провели у Калуші та Долині. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На Івано-Франківщині викрили схему незаконного переправлення військовозобов'язаних через кордон. Мешканець Долини організував канал виїзду чоловіків, укладаючи фіктивні шлюби. Для цього використовував свою співмешканку з інвалідністю першої групи. Як саме діяла схема і що відомо про зловмисника, розповість Юлія Торконяк.
Фіктивні шлюби заради втечі за кордон. шістдесятидворічний мешканець Долини організував схему незаконного переправлення чоловіків призовного віку за межі України. Суть афери у підставних шлюбах із жінкою з інвалідністю.
В ході досудового розслідування було встановлено, що зловмисник завербував свою співмешканку з інвалідністю для подальшого укладення фіктивних шлюбів із військовозобов'язаними. Серед знайомих ділок підшукував чоловіків призовного віку, охочих уникнути мобілізації. Під час особистих зустрічей фігурант пропонував потенційним клієнтам одружитися з жінкою, яка мала офіційно встановлену першу групу інвалідності.
Двоє прикарпатців погодились на пропозицію стати її чоловіками. Такий статус давав їм право виїхати з країни як особам, які супроводжують людину з інвалідністю.
Вартість такої послуги становила десять тисяч доларів США з особи. Слідство встановило, що таким чином з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року фігурант допоміг одному із ухилянтів виїхати за межі країни. На підставі зібраних доказів слідчі територіального підрозділу поліції повідомили фігуранту про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених за частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною третьою статті триста тридцять другої. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене з корисливих мотивів. Та частиною першої статті сто сорок дев'ятої йдеться про торгівлю людьми Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід.
Тепер зловмиснику загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Мистецтво заради життя. У Заболотові провели вже шістнадцятий благодійний фестиваль «Разом за життя». Його головна мета – підтримати дітей, які борються з онкологією. На одну сцену вийшли талановиті виконавці, творчі колективи та небайдужі люди. Як проходив фестиваль і яку суму вдалося зібрати цього разу, далі розкажуть наші коломийські журналісти.
Благодійний фестиваль «Разом за життя» започаткований ще у дві тисячі десятому році. Він традиційно проводиться у липні біля храму святого архистратига Михаїла у Заболотівській громаді. Щорічно його розпочинає хор.
Організаторка фестивалю Галина Вакалюк також хористка колективу. Вона згадує, як шістнадцять років тому очолювала молодіжну спільноту «Світло Христової любові». Тоді виникла думка проводити такий фестиваль.
Виросло як у фінансовому плані, як ми розпочинали з чотириста гривень, найменше, що ми зібрали на першому фестивалі, до ста сорока, не більше тисяч на одному фестивалі. Протягом всіх п'ятнадцяти фестивалів ми зібрали вісімсот, більше вісімсот тисяч. Допомогли більше тридцяти онкохворим. Є діти, яким ми вже неодноразово допомагали.
Захід об'єднує громаду, музикантів і небайдужих людей для допомоги онкохворим дітям. Загалом за весь час таку підтримку отримали понад тридцять дітей. Настоятель храму зазначив, що фестиваль став знаковим для Заболотова.
Ми цілою парафією це підтримали, і вже от шістнадцять років це, це триває. І, звичайно, багато змінилося, але добрі справи повинні продовжуватися. Можливість разом зробити добру справу, тому що кожен поодинці мало що може, але всі гуртом, всі разом ми можемо таки допомогти суттєво хворим дітям.
Були на концерті і знані українські виконавці, зокрема гурт «Запал».
Ми зазвичай долучаємося по можливості, мірі можливості розглядаємо кожен благодійний захід, звідки поступають пропозиції. Відповідно, якщо ми бачимо в цьому сенс і можливість саме зробити добру справу, щоб залучити більше коштів для наших людей, і відповідно це люди, які хворіють на рак.
Цьогоріч для учасників та гостей благодійного заходу за підтримки міжнародних партнерів організували частування піцею, а для активного дозвілля дітей та молоді передали тенісний стіл для будинку культури. На фестивалі вдалося зібрати майже сто тисяч гривень. Їх передадуть на лікування трьох прикарпатських дітей. Із Заболотова Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Адреналін, рев мотора і справжня боротьба з природою. У Пасічнянській громаді Надвірнянського району провели чемпіонат України з хард-ендуро. сто десять учасників з'їхалися з усієї країни, щоб випробувати себе та своїх залізних коней. Цього року організатори ускладнили траси, стрімкі схили та гірські річки. Усе, щоб змагання стали по-справжньому екстремальними. Як це було далі у сюжеті Іванни Осташук.
Юний Матвій мотоциклетним спортом займається близько двох років. Розповідає, ретельно готувався до чемпіонату України. Мета – здобути перемогу.
Я до цих змагань добре готувався, я їздив дуже багато. Надіюсь, займу якесь призове місце.
Так що, ну, порівнюючи з тими змаганнями, де я був, в Житомирі на кантрі-кросі, та ще була гонка минулого року на Бескид Родео, то тут доволі такі прикольні перешкоди. Думаю, буде весело.
Ігор Мариневич з дитинства захоплюється мотоциклами. Вирішив вперше взяти участь у подібних змаганнях.
Це другий чемпіонат е, з хард-ендуро України. Другий етап, точніше. І я приймаю в ньому участь в класі ветерани. Так як мені вже років багато, і ну, вирішив ще прийняти участь в таких, таких змаганнях. Ну, це моя любов до техніки, що, ну, до мотоциклів саме. Саме до мотоциклів і саме таких. Ну, от вона тягнеться з дитинства. Ну і дотепер я стараюся тим займатися.
Хард-ендуро – це вид спорту, також відомий як екстремальний ендуро. Це комбінація їзди на витривалість. Мотоциклісти долають серйозні перешкоди, такі як гірські пагорби, річки, негабарити, конструкції з дерева.
На сьогодні проходить другий чемпіонат, другий етап чемпіонату України з хард-ендуро в селі Пасічна. Це досить потужна серія змагань хард-ендуро. Це є самі такі, знаєте, найскладніші мотоциклетні змагання серед всіх мотоциклетних змагань, тому що спортсмени долають, як ви можете звернути увагу, на тяжкі перепони, долають тяжкі горні підйоми, де градус, кут нахилу більший навіть ніж п'ятдесят градусів.
п'ятнадцятирічний Дем'ян захоплюється мотоциклетним спортом. Хлопець вдосконалює свої навики, щоб стати професійним мотоциклістом. У цій справі спортсмена підтримують батьки.
Мені дуже подобається цей спорт, і для нього потрібна витримка, зусилля, ну і багато тренувань. Е, тренуюся у Львові, е, ну, по-різному, як тренер скаже, буває на Пісковні Винниках, буває е, в, на Майорівці. Е, ну, багато різних локацій є.
Звичайно, важко, але я вірю в своїх синів, і в старшого сина, йому п'ятнадцять років, і в молодшого тринадцять. Я впевнена, що це не просто спорт, це досягнення внутрішнє, це, напевно, на рівні підсвідомості, тобто ти мусиш тренуватися і фізично, і мусиш ментально розуміти і бути впевненим в собі, це найважливіше. Я, як мама, розумію, що я маю перш за все мати таке відчуття, коли я впевнена в своїх син-, синах, і коли я вболіваю за них, я вірю, що їм це передається і, і дає стимул для перемоги.
Загалом участь у змаганнях другого етапу чемпіонату України з хард-ендуро взяло більше сотні мотоспортсменів. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це всі новини Прикарпаття. Далі головне зі світових подій. Залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб бути в курсі найважливішого.